За останні кілька років життя в нашій країні змінилось досить суттєво. Багато втратили, але й чимало здобули. Наприклад, дуже потужним став волонтерський рух. Діяльність волонтерів – це те, без чого сьогодні не можна уявити життя в нашій країні. І це та діяльність, в якій жінки працюють на рівні з чоловіками, а можливо і більш потужно. Героїня нашої програми – це чернігівська волонтерка Наталія Воскресенська. Розпочинаємо черговий тиждень з відомою людиною. Свій умовний тиждень спостережень за діяльністю волонтера ми розпочали напередодні восьмого березня. Наталія Воскресенська разом з колегами готує подарунки до свята для жінок загиблих героїв. Сьогодні волонтери в гостях одразу в кількох школах міста. Приймають листи, написані дітьми для мам, сестер, дружин героїв Небесної Сотні.
Хочеться таким чином показати, взагалі висловити їм подяку і підтримку родинам, оскільки вони втратили найдорожче, їхні діти віддали своє життя за те, щоб Україна мала шанс на більш гідне життя, на краще життя. От, і їм важливо відчувати те, що про це не забули, те, що їхня смерть не була даремною.
Дівчата-старшокласниці тридцять першої школи міста власноруч роблять листівки та цілі композиції для привітання з восьмим березня жінок, які втратили своїх синів під час Революції Гідності. Пишуть листи.
В цих листах ми зверталися до матерів, до дружин, до синів та дочок наших героїв. Ми їм висловлювали велике дякую, велике спасибі за те, що вони нас захищають, захищали, дали нам такий шанс зараз жити в такій країні. Ми їм бажали щастя, здоров'я, добра, мирного неба, взагалі всього найкращого, що можна побажати жінці в день весни.
Всі листи та подарунки діти передають волонтеру. Вони добре знають, їхні щирі слова привітання обов'язково дійдуть за адресою.
В своєму вірші я висловлювала подяку мамам та дружинам, які втратили своїх синів, котрі боролися за мирне майбутнє нашої країни та рятували нашу країну від безнадії. Дякую, мамо, за сина героя, який за країну і душу віддасть. Його не лякають пожежі й зброя. Він мирне майбутнє країні надасть.
Беззбройний йшов уперед відчайдушно за рідну хатину і вашу любов. З братами стояв на майдані незрушно, щоб час безнадії в країні пройшов. Небесна сотня – це мужні герої, які вже навіки в наших серцях, але потребує подяки земної, їхня підтримка у ваших очах.
Видно, що від душі це діти от пишуть те, що вони відчувають, так. І в нас же ж не тільки от від, від школярки вірш, у нас ще і мами писали вірші.
Відчуває жінка, яка знає, що її чоловік загинув, це навіть важко уявити. Ми хочемо передати з дітками для них невеличкі подарунки, щоб тепло їхніх сердець зігріло їх в цей весняний день. Будь ласка, передайте ось ці подарунки, вони зроблені з великою любов'ю.
Напередодні жіночого свята дівчата-волонтери постійно в роботі. Про те, чого хочуть для себе на восьме березня, навіть подумати немає часу.
Так у мене склалося зараз, що моя близька людина знаходиться далеко від мене, то, напевно, мені б дуже б хотілося, щоб вона була поруч. Але щоб, ну, це, це наразі неможливо. От, а тому загалом скажу, просто хочеться, щоб в Україні вже настало, настав мир, дійсно цього дуже хочеться. То, якщо у нас буде мир, мир, закінчиться ця війна, ці смерті, сльози матерів, то, напевно, і святкувати восьме березня, інші свята буде набагато приємніше.
Такі заходи завжди дуже емоційно насичені. Волонтер фактично через себе пропускає всі ці нехай і чужі, але сильні почуття.
Емоційно, да, це дуже важко, але, напевно, те, що е, сам факт, коли ти даєш іншим і твориш якесь добро, то воно слугує якусь реабілітацію. Напевно, навіть з цими складними обставинами легше справлятися. Я думаю, якщо б я замкнулася там в своєму житті, в чотирьох стінах, в цих проблемах, які у нас і в країні, економічні і так далі, то, я думаю, було б набагато важче. А так ми несемо добро іншим, допомогу оказуємо, і тому і собі начебто легше від цього, і на душі легше.
День другий. Спочатку йдемо в офіс до волонтерів, потім на склад. Там готуватимуть до восьмого березня для матерів загиблих героїв подарунки. Ось це невелике приміщення волонтери називають штабом. Тут збираються для обговорення важливих питань.
В цій кімнаті штаб нашої організації знаходиться, і ми сьогодні Цілий день працювали над проєктом патріотичних заходів, які ми плануємо подати на конкурс в Департамент молоді та спорту. У нас було декілька ідей, які ми заходи можемо провести. Ми хотіли там і фільми показувати, і ну, також ми це все робили, і також просто по школам їздили, проводили різні патріотичні уроки.
Коли от їздили в Польщу, діти возили загиблих, і вони презентували Україну там. Так, ну, дуже класно. Там, типу, така вистава вони робили.
Ну,
Діти повинні пишатися тим, що вони українці. В принципі, програму саму так і називали.
да, ідея, ідея в тому, щоб показати, що Україна – це крута країна.
Ні для кого не секрет, як у нас виховання. Патріотичне виховання в школі було запущене, ну, до нуля, можна сказати, що ми, ми за мир і все. Але коли до нас приліз ворог, то наші діти, в принципі, навіть не знають про свою країну, чим гордиться.
Можливо, це якісь будуть взагалі творчі, там і танці і так далі, можна по-різному виразити, да, чому українцям бути круто. Хочемо таким чином і підняти патріотичні настрої учнів, і е, поглиблення знань учнів про історію України.
Командир особисто підписує листи для матерів, дружин, сестер загиблих героїв Небесної Сотні. Потім волонтери відправлять їх адресатам. Після штабу вирушаємо на склад. Тут волонтери збирають спеціальні посилки привітання для жінок, які втратили під час Революції Гідності своїх чоловіків, синів, братів.
Ось ці прекрасні подаруночки це зробили учні тридцять першої школи. двадцятого лютого ми відмічали роковини загибелі Небесної Сотні, і от у нас там стояв столик, і люди підходили, сідали, писали листи. Для трьох родин з Чернігівщини – Мовчана Андрія, Прохорського Василя, Орленка Віктора ми будемо ще листи доставати. Ми спеціально збирали і хотіли передати.
На складі з подарунками Наталія працює не одна. Активно допомагають інші жінки-волонтери. Наталія Кутова особисто знає родини, які втратили близьких на Майдані. Каже, їм сьогодні особливо потрібна підтримка громади.
Многие люди высказывали, что зря. И они за это очень страдают, очень переживают, что ребята гибли зря, потому что изменений кардинальных, за что они боролись, нету. Все идет тихо, все идет как-то своим чередом, а ребята этих забывают.
Доки дівчата готують пакунки, на склад приходять небайдужі чернігівці. Люди приносять різні речі, гуманітарну допомогу для тих, хто потребує.
Тому що муж в АТО був вже два рази, тому так. Що принесли? А речі молодіжні, дитячі, Іграшки там трохи.
Готуючи подарунки, волонтерки знову і знову перечитують рядки, які прості чернігівці, учні шкіл, написали матерям загиблих героїв.
Він помер. Звісно, міг би ще жити довго, щасливо.
Бути просто поряд, любити. А замість всього цього він обрав Україну, залишивши на самоті свою родину, вас. Головне пам'ятати його, вірити, шанувати, любити все, що з ним пов'язано. Я дякую за те, що саме ви подарували Україні, що молоді та недосвідченій, такого героя.
День третій. Сьогодні Наталія Воскресенська з візитом у чернігівської поетеси Лани Світко. Жінка до свята написала вірш, який присвятила жінкам, що втратили синів.
Написалося буквально цього минулого вечора, цієї ночі, так? Тому дозвольте зачитати, бо дуже-дуже-дуже хвилююся. Уже ступає по землі весна, уже струмки дзюрчать дзвінкоголоса, а мати жде синочка край вікна, і сивина заплуталась у косах. Он друга, третя, і усі мовчать, і сліз нема, лиш посмутнілі очі у небеса з надією зорять, немов би там когось побачить хочуть. Сини пішли навік за небокрай, а нам незгасну пам'ять залишили. Прошу людину кожну, не питай, чом доля мамам коси посріблила, адже вони ще зовсім не старі. Голубки посивілі передчасно, не відболить вам втрата матері, така неждана і така невчасна.
Жодного дня без доброї справи. Сьогодні Наталія йде ще до однієї зі шкіл міста. Дівчина вирішила подарувати деякі книжки з дому до шкільної бібліотеки.
Добрий день.
Добрий день.
Ось принесла вам книжки для вашої бібліотеки.
Кілька десятків кілограмів літератури тендітна Наталія сама несла до навчального закладу. Така допомога від волонтерів у цій школі – звична справа.
Вже не перший раз ми отримали три великих коробки, серед них отакі дитяча література, якої зараз дуже не вистачає, тому що грошей практично нам не виділяють.
Добрі справи надихають. Працівники школи теж долучаються до волонтерства.
І сітки плели. В цьому приймає участь вся школа, і бібліотека, в тому числі є фотографії наші.
Цей тиждень нашого спостереження за життям волонтерки співпав із акціями, які проходять по всій країні на підтримку Надії Савченко. Зрозуміло, що наша героїня залишатись осторонь цих подій не могла.
Акція розпочинається рівно о дванадцятій. На Красній площі зібрались ті, кому не байдужа доля української льотчиці.
Всі знають її останні слова, да, останні листи, які вона писала, що вона в Україну повернеться живою або мертвою. І хочеться, щоб дійсно надія жила, що все, таки, все ж таки вона є символом нескореності України, да, от України, яка проходить такий важкий шлях зараз.
Акція небагаточисельна, але ті, хто прийшов, переконані, проводити такі заходи просто необхідно. Це думка народу, яку має почути влада.
В нашій країні буде майбутнє, якщо буде активним громадянське суспільство. Це один з важелів тиску на, на тих, від кого ці рішення залежать.
Сьогодні волонтери відвідують родину воїна, який загинув на сході України. Його дружина Оксана після загибелі чоловіка фактично й сама стала волонтером. Оксана з донькою Даніелою з радістю зустрічають Наталію.
Вітаю вас з восьмим березня.
З порогу дружні обійми. Волонтерка дарує квіти, вітає з жіночим святом. Оксана Славінська втратила на війні чоловіка. Її син та брат теж брали участь в подіях на Донбасі. Їздили туди в складі батальйону «Чернігів».
Вони для мене всі як рідні. Хлопці особливо з батальйону з Чернігівського, вони частіше тут були. Хлопці завжди знали, що в мене можна переночувати, можна пожити.
Оксана й сама займається волонтерством, розповідає Наталія. Допомагає всім, чим може, ніколи не відмовляється, якщо просять.
Дуже така добра людина і хороша взагалі, хороша сім'я, хороша родина і дуже добра, з відкритим серцем. І вона завжди старається допомагати і людям нести добро. І на складі у нас вона також і допомагала і пакувати, розпаковувати, і видавати гуманітарну допомогу іншим родинам. І якщо ми організовуємо якісь заходи або поїздки, Оксана також приймає активну участь і обзванює, і збирає.
Я себе так волонтером дуже не вважаю. Я, я вважаю, що це, знаєте, дуже таке більш піднесене високе таке звання. Але я допомагаю, чим я тільки можу. Це було, і в мене вісімнадцять кущів смородини, це скільки ми крутили. Такі великі пакети по п'ять кілограмів арахіса купляла, насіння, там піджарювала, пересушувала і відправляла туди. Ну, ну що могла? Взагалі в мене переоцінка була цінностей.
І я розуміла, що це все-таки там зайві речі, вони не потрібні, а там потрібніше. Тобто я десь собі відмовляла в чомусь.
Господиня запрошує до чаю. На ходу робить коротеньку екскурсію для гостей. Розповідає про речі, які власноруч зробив її чоловік Сергій. Він займався ковальством. В кухні фото коханої людини на видному місці.
Це в Десні. Це останнє фото мого чоловіка.
Такі візити в родини волонтери загалом не практикують, розповідає Наталія. Але з сім'єю Оксани Славінської особливі дружні стосунки.
Коли у мене загинув чоловік, я навіть не знала, ну, мені казалося, що я без нього дихати не зможу. І мені, я в такому якомусь такому стані була, що мені от перші волонтери мені протягнули руку допомоги. Це треба пережити, просто переживати. Я не можу сказати, що там вже <laughs> я до кінця пережила, але я вже просто знаю, що казати людям, які в такому самому стані.
З деякими родинами склалися більш близькі відносини, і з деякими навіть дружні такі відносини, з якими ми спілкуємося практично постійно. І є родини, в які, яких після загибелі вже ну, дружина була вагітна, і вже дитинка народилася, папу вже не побачила, да, і ми цих, ну, тобто ці діти на очах ростуть, і ми з ними спілкуємося, тобто більш знаємо і проблеми родини, і чим живе родина, як живе родина. Ну, от Оксана і одна із тих родин, з якої, з якою ми вже друг друга знаємо.
Візит недовгий, у кожного багато справ. У дворі в цей час кипить робота. Син Оксани пиляє дрова, які родині допомогли отримати саме волонтери. Моральна підтримка – це добре, але волонтери, як ніхто інший, розуміє, наскільки родинам, які втратили годувальника, потрібна і матеріальна допомога.
Звертаються забезпечені родини, і вони пропонують взяти якусь родину військовослужбовця або загиблого під шефство. І мені просто дуже хотілося б для цієї родини, от Гаварющенка Сергія, щоб про них також хтось попіклувався. Тобто, якщо, можливо, у когось є така можливість от взяти їх під шефство, це моя, ну, ми таке практикуємо, стараємося допомогти таким чином родинам. Тобто це ми з нею не домовлялися про це, навіть вона зараз про це не знає, але я знаю, що ця родина, вона потребує допомоги, оскільки вони матеріальних виплат за загибель чоловіка вони не отримують.
Ось це підвальне приміщення зберігає все досить скромне майно волонтерів. Речі тут знаходяться тимчасово. Одяг, іграшки, медикаменти – все збирають тут, а потім віддають тим, хто цього потребує.
Склад гуманітарної допомоги у нас працює в понеділок і в середу з двох до п'яти. До нас приходять родини військовослужбовців, отримують гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога – це, ну, от ми в основному за кордоном отримуємо речі, але також це і місцеві, і підприємці, і просто жителі приносять. Це одяг, взуття, книжки, іграшки, канцелярія.
На складі ми маємо два приміщення для одежі і взагалі для речей, які ми видаємо для сімей атошників. І це кімната для, до речі, для дітей, та кімната, до речі, для жінок і чоловіків.
На складі сьогодні багато жіночих речей, але водночас не вистачає дитячих та чоловічих. Особливо мало одягу для хлопчиків та дівчаток від п'яти до десяти років.
Будь ласка, приносьте нам дитячі речі, ми дуже їх потребуємо.
Гуманітарна допомога видається безкоштовно, але волонтери ведуть свій облік, кому чого і скільки дали.
От дивіться бланк, де ми заносимо звідки боєць, фамілія, ім'я і по батьку, місце служби, помітка, якщо боєць загинув або поранений, телефон бійця і е, контактні дані його дружини, телефон і дані про дітей. Потім приходять до нас один раз на два місяці. Ми видаємо те, що людям треба, і записуємо дату, номер відвідування, якщо це перше, то один там. І як ми задовольнили потреби, переписуємо все детально.
Сьогодні у волонтерів дуже важливий день. Вони готуються до поїздки на схід країни. Мета – підтримати воїнів і матеріально, і морально. Поїздка на схід країни, навіть на звільнену територію, справа непроста. Волонтери не афішують дату та час виїзду.
Ми веземо різноманітну амуніцію, це там багато каріматів, резинові чоботи, дощовики, інші такі речі для військових, потім вкусняшки. Крім цього, планується показ в місцях, де ми будемо кінофільмів українських для того, щоб підтримати моральний дух хлопців. І крім цього, з нами їде, їде психолог, для того, щоб кому треба буде надати психологічну допомогу.
Проєкт, з яким їдуть волонтери на схід, називається «Культурний десант». Показують унікальні фільми для дітей та дорослих.
Дуже люблять і діти, і дорослі мультсеріал український «Наша країна Україна». Це серія мультиків, про, яка розказує про Україну. Їх в інтернеті ніде знайти не можна, а ми отримуємо дозвіл з кіностудії Довженка і можемо показувати. І це ну, дуже класний мультик, який дорослі чоловіки дуже також люблять.
На звільненій території буде багато зупинок та цікавих зустрічей, переконана Наталія. Тиждень з волонтером закінчився. Це був неймовірний час. Ми подивились на волонтерство під іншим кутом. Робота волонтера – це не тільки цікаві акції, це тяжка щоденна праця, допомога тим, хто цього потребує. Це складно і фізично, і емоційно, але без волонтерів не існувало б сучасної України.